Без перехоплювачів до «Петріотів» Пентагон призупинив постачання Україні певних видів озброєння та боєприпасів. Таку інформацію від своїх джерел отримали відразу кілька західних видань «Політико» та NBC News. Рішення нібито ухвалив керівник політичного відділу Пентагону Елбрідж Колбі ще на початку червня після перегляду запасів боєприпасів відомства. Нібито є занепокоєння щодо скорочення власних американських запасів. Призупинення зачепило ще ту поміч, яку обіцяла попередня адміністрація Джо Байдена. Туди входять, зокрема, перехоплювачі до ППО «Patriot», снаряди 155-го калібру, керовані ракети «Hellfire», ракети системи GMLRS та ПЗРК «Стінгер». Журналісти вказують, що рішення Пентагону набуло чинності саме в той момент, коли Україна відбиває одні з найбільших російських ракетних і безпілотних ударів по цивільних об'єктах в Києві та інших містах. І це вже викликало побоювання серед союзників України. За оцінками, призупинення триватиме до завершення перевірок запасів і може бути подовжене в разі виявлення нестачі.
Але поки ми фізично виносимо виробництво боєприпасів нашому ворогу, наш головний партнер, Сполучені Штати, самостійно обмежують постачання нам своїх деяких видів зброї. Про це офіційно підтвердив Білий дім, про те, що Сполучені Штати призупиняють частину постачань зброї до України на тлі її війни з Росією. Речниця Білого дому Анна Келлі заявила CBS News, що рішення було ухвалено з урахуванням пріоритету національних інтересів Америки після перегляду Міністерством оборони підтримки, яку США надають іншим країнам в світі. Неприємна новина, будемо відверті, да?
Ну, тут можна додати, що серед боєприпасів і ракет перехоплювачі «Patriot», високоточні ракети GMLRS та інші важливі системи, на які сподівалася Україна і розраховувала.
Ну, ми будемо відверті, ми готові були до подібного розвитку сценаріїв морально, але чи готові ми технічно, чи є чим це реально зараз заміняти, тому що ми ведемо багато перемовин з європейськими партнерами, вони готові нам допомагати, вони допомагають, але чи реально компенсувати і наскільки підступний такий крок з боку США в цей момент?
Ми це розуміли впродовж останніх місяців. Ще місяць тому Піт Гегсет, очільник, фактично міністр оборони, очільник Пентагону, заявив, що не є пріоритетом постачання до України зброї. Водночас відповідь дуже проста, чи ми можемо, а ось вам і удари по Ясинуваті об'єктах, об'єктах в Луганську, об'єктах в Донецьку, ті удари, які були завдані західним озброєнням, ймовірно. Тобто І плюс розвиток наших власних виробництв, знову ж таки, було підтверджено удари української ракети «Пекло», були підтверджені удари українською ракетою «Рута», тобто насправді паляниця, тому насправді ми знаємо, що робити. Так, це важче, не будемо зараз тут, знаєте, теж займатися якимись мега позитивними вайбами і темами. Ну, треба дивитися тверезо на ситуацію, знімати рожеві окуляри. Очевидно, що без допомоги США нам проблематичніше, в рази проблематичніше. Проте водночас я сподіваюся, що робота минулого тижня на саміті НАТО повпливає в двох напрямках позитивно на цю історію. А, те, що вже точно позитивно впливає, це постачання зброї і удари, які ми вже бачимо. Б, те, що позитивно впливає точно те, що відбувається, це інвестиції в українське виробництво дронів, це закупівля українських дронів, це потенційне відкриття експорту і системне налагодження співпраці з країнами НАТО. Це, що ще добре впливає, це те, що європейські країни так само тверезіють і дивляться більш по-дорослому на ситуацію в світі і починають більше інвестовувати в своє озброєння і працювати. І останній варіант – це те, що в контексті вже не європейських партнерів, а в контексті партнера нашого американського, це можливості наші на сьогоднішній момент, можливо, все-таки купувати за іноземні кошти допомогу в Сполучених Штатів. Тому я би тут ще би так швидко би руки не опускав би і очікував би на новий виток перемовин.
А от з одного боку ми говоримо про те, що європейські країни нарешті стали реалістично дивитися на загрозу і потенційну загрозу для себе. З'являється інформація про підготовку шпиталів у країнах Альянсу, зокрема в Європі, і про те, що з Оттавської конвенції виходять країни Балтії та Фінляндія. Ну, з одного боку, так, нарешті це відбулося, але з іншого боку, чи не вважаєте ви, що це може бути негативним чинником для нас, тому що головний плацдарм і зараз Україна стримує тут на своїй території ворога, а ось ця підготовка країн НАТО, вона з іншого боку і забирає ресурси на себе, начебто вони кажуть, що нам треба накопичувати. Як ви вважаєте, як корелюються всі ці дві події, що можете сказати?
Так для цього вони збільшують видатки оборонні бюджету і вписують свої видатки на оборону українські потреби. Це раз. По-друге, ще одна реалістична річ, на яку треба дивитися. За словами президента, ми мобілізовуємо там близько 25 тисяч осіб в місяць. Тобто Європа півроку не здатна знайти з усієї Європи 25 тисяч контингенту для потенційної відправки на територію України для забезпечення моніторингової місії. Про що ми говоримо? Якщо вся Європа не може зібрати 25 тисяч осіб, а ми мобілізовуємо в місяць таку кількість, за словами президента, Тобто, ну, ми сьогодні єдина країна в Європі, яка спроможна повноцінно чинити спротив росіянам. І європейці це дуже добре розуміють. Тобто там немає дурних людей, вони дуже гарно займаються плануванням, вони дуже гарно займаються можливостями прогнозування і очікуванням певних результатів. Тому вони точно розуміють, що сьогодні абсолютно вигідніше для них з цинічної точки зору, прагматичнішої допомагати Україні і робити це. Тому це і відбувається на тлі останніх подій. Тому, власне, і ще раз кажу, повертаємось до того, що вони прийняли рішення впродовж років піднімати видатки внутрішніх валового доходу, ВВП, на душу населення. Ну, саме для того відсоток з бюджетів на озброєння, і в тому числі включають туди українські видатки.